Привіт, мої любі друзі, привіт! Ну що, знову ми сьогодні з вами будемо мандрувати чарівною Кастелівкою. Це мій район, який я обожнюю, і для мене він у Львові самий найкращий. Одна будівля, яка привертає погляди усіх туристів і відвідувачів міста Лева, а так само і мешканців, знаходиться на вулиці Генерала Чупринки з подвійною нумерацією номер п'ятдесят і п'ятдесят два. Ось цей чудовий замок, який збудований в неоготичному стилі, і ми бачимо на наріжному балконі фрагменти неоготики, дуже схожі на італійські палаццо. Е, дуже схожі на фрагменти палацу Дожей на площі Сан-Марко у самій, у самому серці Венеції. Цей будинок у народі називається будинком або замком Юзефа Сосновського. Юзеф Сосновський – архітектор, який жив е, у Львові на перетині кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого сторіччя. Він був архітектором, і цей чарівний будинок-замок він був збудував безпосередньо для себе, а допомагав йому втіленні цього проєкту чарівний Іван Левинський, який е, започаткував цей чудовий район Кастелівка. Про це буде окремий репортаж, про це я вам залюбки розповім, місто Сад, ті всі вулиці, будиночки, які мене дуже-дуже-дуже поєднують з моїми улюбленими Чернівцями. І так цей палац неоготичний, красунчик-красунчик, який під нумерацією п'ятдесят і п'ятдесят два. Ми з вами після моєї розповіді підемо всередину, я вам покажу усі фрагменти. Там є капличка, до якої, бачите, ось там от на горі, де замок, капличка, до якої ведуть сходи. Там є лев, який захищає цю будівлю. Цей будинок складається з двох частин. Ось ця гарнюня-гарнюня, яку ми бачимо, це саме був житловий будинок, в якому Юзеф Сосновський мешкав своєю родиною. А друга частина, яка така більш скромна, це прибутковий дім, в якому жив, жили, і на той час він здавав його в найм, жили звичайні мешканці міста Лева. Певно, що це заможні люди. Ось таке зачарування, такий замок е, на Кастелівці, на вулиці Генерала Чупринки, де завжди ходить мій улюблений трамвай. Зараз він якраз буде йти, і ми зараз з вами залюбки туди помандруємо. А зараз давай, Лінусічка, не намикай, давай я сама доведу. Ось чарівний наш будинок. Бачите, неоготичні елементи, краса, краса неперевершена. А ми зараз з вами ще покажу вам одну віллу на Кастелівці. Бачите, яка краса. Там вулиця Котляревського. А оце також це поліклініка, це такий вже модерний будинок. І бачите, як цікаво, до нього прилаштували ось такі, е, такий ліфт, щоб пацієнту було зручно рухатись. Ще вам покажу сецесійні будиночки на вулиці е, Генерала Чупринки, бачите, яка краса, і будемо рухатися туди, до замку. Я по ходу буду вам показувати всю цю неперевершену красу, тому що тут можна милуватися просто до безкінечності. Будинок збережений в досить непоганому стані. До речі, частина прибуткова була збудована в тисяча дев'ятисотому році, а ось ця башта з капличкою була збудована до тисяча дев'ятсот сьомого року. Зараз це, це будинок, в якому живуть мешканці міста Лева, за адресою генерала Чупринки п'ятдесят і п'ятдесят два. Ми переходимо дорогу і потрапляємо безпосередньо до будинку. Ще трошки милуємося. Подивіться на цю красу, подивіться, яка брама, решітка, які архітектурні елементи. Цей будинок, який завжди, завжди зачаровує. Ось вхід, я думаю, в капличку. Ось такі гарні, гарні, гарні елементи. Цей будинок тисяча дев'ятсот сьомого року зараз під охороною держави України під номером двісті одинадцять. А ми з вами рухаємось далі. Все показую вам із життя. І от красунчик Лев, який охороняє вхід в цей замок Юзефа Сосновського. Ось бачите, який він чарівний. Такого більше немає ніде у світі. Подивіться, які колони з капітелями незвичними. Показую всі ці фрагменти. І ми з вами, ну тут всі елементи, все збережено. Бачите, яка краса. Бачите, які решіточки. Ось так. Ось ягодки чарівні. І ми з вами заходимо всередину. Всередину. Брама автентична, тисяча дев'ятсот сьомого року. І у нас каретний під'їзд. Тут, до речі, цей па-, цей паркет з дубу. Бачите, дубовий. Це дуже-дуже велика рідкість. Ось такі, ось такі, е, гарні сходинки для того, щоб виходити з карети. І ось такі, бачите, цікаві маскарони скрізь. Так. І заходимо через браму, тут вхід в під'їзд, заходимо через браму у двір другого будинка. Тут все більш простіше, дещо відренововано вже на сучасний манер. Так, і дивимося на будинок, який вже був прибутковим. От, е, балкон, Все-все-все автентичне. Бачите, які вікна під'їзні чарівні. Ось і ця частина – це все замок Юзефа Сосновського. Ось така неперевершена краса. Виходимо назовні, ще милуємося маскаронами. Вони маленькі, але дуже цікаві. Бачите, така жіночка е- в хусточці. Ось такі. Дівчинка з віночком, українські. Виходимо на вулицю генерала Чупринки. Ще одна дуже чарівна віла, ця поліклініка. І ще звідси роздивляємося цей замок. Поки переходимо по генерала Чупринки. І сьогодні погода дуже у нас похмура. І робимо останні улюбування цією неперевершеною красою архітектора Юзефа Сосновського і Івана Левинського. Район Кастелівка. Така чудова, ось така чудова екскурсія вам е, замком в неоготичному стилі, з фрагментами венеційських палаццо, з фрагментами венеційської готики, які розташовані у нас в Україні, в місті Лева, який охороняє чарівний лев, е, і який завжди, коли я їду додому чи йду ввечері пішки додому з центру, мені додає настрою. А тепер трамвай, ще одна принада міста Лева. З любов'ю до вас, подорожуючи Кастелівкою, е, з величезною радістю і любов'ю, ваша Oksana Demyanishina. До нових зустрічей, па-па!